Не пропустіть можливість скористатися супер пропозицією, адже акція діє до закінчення акційного товару. Ось такий крем лимон для рук можна отримати в подарунок. Приємний, зволожує ніжні ручки, робить шкіру ніжною, гарною, гладенькою. А для цього компанія пропонує зміцнити імунітет. Як? Еліксир для імунітету, який зміцнює імунітет наш, допомагає, підтримує наш організм. Янтарна формула, яка подарує кожній клітинці вашого організму і підвищить імунний захист. А й також спрей з колоїдним сріблом, який ефективно бореться із симптомами нежиті, закладеності носа, чудово зволожує слизову оболонку. От, замовивши такий набір, підкріпивши, подбавши про свій імунітет, ви отримуєте крем лимон в подарунок. Не пропустіть цю можливість.